Це ліс трохи, скажімо так, західніше Сарати, в сторону питомника. Отут люди вказали, що тут ведеться хижацька вирубка. І ми з депутатом паном Негодяєвим приїхали сюди подивитися на це місце. Значить, дивіться, що. Ще ми туди не заходили. Ну так, пройшли, побачили, що пеньки є, але ще не заходили. Але що цікаво, ніяких стовпчиків тут немає. Ми заходимо, тут рубка має бути відділена якимись стовпчиками, там, мітками, нічого тут немає. От. Тобто підемо далі, подивимося, що ж вони тут роблять. Ще добавлю, що це ліс Державного лісового фонду, який належить народу, але який грабує, очевидно, місцеве лісництво.
Заміряємо?
Та тут нам заміряти на неділю. Оце, дивіться, зрубали свіжий зруб, он прямо сок виступає, і помітили мітками, що вони ніби зрубали, це вони зрубали, тобто лісництво.
Зелений краска.
Да. О, дивіться, маленькі дерева лишилися, а вирубали саме здорове дерево. Тепер подивимося. Вони кажуть, що, дивіться, відміток немає. Тобто зрубали, якщо судить по їхній логіці, незаконно, бо вони ставили якісь там зелені відмітки, тут зеленої відмітки немає. І ще, дивіться, бачите листя? От, це дерево з листям. Тобто воно було зрубане свіже. Не сухе, як вони указали, а свіже, бачите? Свіжі дерева, листя свіже. Тобто про яку санітарну рубку тут не йде. Тут сфальшована рубка. Саме тут сфальшована рубка. Дивіться, вирубана ціла поляна. І серед поляни знову зелене дерево. Це щось навіть на дуба схоже. От бачите, тут уже плоди зав'язались. Оце так вони рубають санітарно, тобто мертво. А на цьому...
Будь ласка, от подивіться на цей наш ліс, Саратський ліс. І от на ділянці приблизно 70 метрів скільки спилено дерев. От ми там ще не були, але там порядка десятка дерев. Ось тут вони, десятка дерев. Ось там 30 метрів. Те ж саме. Ну що це відбувається? Що це відбувається? І везде гілля. Свіже гілля.
І вже в Саратському відділку номер 1 поліції тільки наші заяви, дві заяви, які на одну ми отримали відповідь, яку оспорили. Друга заява на розгляді знаходиться. І теж так же тихо буде спущена, це мій прогноз, як працює поліція в цьому напрямку, буде спущена на тормозах, на гальмах.
От дивіться, це от край дороги, тут дорога. Дивіться, яке величезне, яке гарне дерево. Абсолютно видно, що, ну, мала б кора, було б сухе, мала б кора відпадати. Що цікаво, одні позначають, що вони ніби офіційно зрубали. Бачите, ці офіційно ніби зрубали. Ну, це таке, помітити можна зеленою краскою. Інші не помічені, прямо ряди не помічених ніяк. Дивіться, тут жах, я вам скажу. Тут жах, це знищений ліс, знищений державний ліс народний.
Вийти і показати до Арцизької.
Хорошо. Да, щоб ви ще раз зрозуміли, де це знаходиться. От дорога на совхоз Саратський. От. А от 300 метрів дорога на Арциз. Бачите? А тут напряму до Лесі Українки вулиці метрів 300. Жах. Ще раз кажу, жах. Це жах, це варвари, це скоти. Скоти тут керують цим лісгоспом, лісництвом. Очевидні, панове саратці. Оце людина, бачите, до цієї рубки брала отаке дерево, виламувала, її ганяли. А лісники такі не беруть. Вони величезні беруть і рубають. Бачите, які самі кращі. З насінням, з цвітом. Отак. Отаке господарство лісове в Сараті.